Вітання всім глядачам нашого каналу. Сьогодні хочемо повернутися до наших канікул і розказати про один із день перебування у Європі, а саме як ми відвідали Пражський град. Тому запрошуємо у невеличку подорож. На пагорбі на березі річки Влтави височить один із найбільших у світі замкових комплексів, який захоплює своїм ансамблем храмів, палаців, фортифікацій та садів. Це Пражський град. Історія Пражського граду стартує з князя Борживоя з династії Пржемисловичів, який у 80-ті роки 9 століття прийняв рішення розмістити у зручному місці свою резиденцію. І за наступних князів фортеця поступово розширювала свої володіння, з'являлося дедалі більше кам'яних будівель та укріплень. Після страшної пожежі у 16 столітті відбулася серйозна реконструкція. У градському ареалі виросли аристократичні палаци, будівлі, конюшень та інше. І з височини Пражського граду відкривається чудовий краєвид на всю Прагу. Вся Прага наче як на долоні. Град був імперським центром та центром культури, науки. Страждав від військових конфліктів, занепадав і знову відновлювався, неодноразово реконструювався, розквітав новими пам'ятними об'єктами та фарбами. І ось перед вами собор святого Віта, Вацлава та Войдеха, є духовним символом Чехії. Його будівництво розпочалося у 14 столітті і тривало майже 600 років до 1929 року. Висота головної вежі 96,5 метрів. Фасад із вежами на колонах прикрашений статуями святих імператора Священної Римської імперії Карла IV. З 1920 року град був резиденцією Масарика, це перший чехословацький президент. А у 1990-ті роки більшість Пражського граду були відкритими для громадськості. На території Пражського граду є три великі внутрішні двори, будівлі в різних архітектурних стилях. Загальна площа в оточенні фортечної стіни сягає 45 гектарів. Град входить не лише у список спадщини ЮНЕСКО, а й у книгу рекордів Гіннеса. Це найпопулярніша пам'ятка Праги. У граді розташована резиденція чеського президента під охороною елітних гвардійців, вартових града. Можна також подивитися щогодинну урочисту церемонію зміни варти, а о 12:00 її доповнює ще й оркестр. На жаль, на цю годину ми не встигли, тому зміну варти Ми не застали, але побачили, де стоять саме ці вартові. І ще важлива така ознака – це прапор. Якщо прапор піднятий до гори, значить, президент знаходиться на місці. Якщо він приопущений, значить, він знаходиться в іншій резиденції. Злата вуличка – це унікальне місце в Празькому граді, і воно виникло як місце, де проживала охорона Празького граду разом із своїми сім'ями. І після того, як в охороні в стрільцях необхідність знійшла на нівець, у цьому районі з'явилися карбувальники по золоту, а матеріал, з яким вони працювали, і дав назву цій вуличці. Тут знаходиться зараз багато музеїв та різних експозицій, тому є на що подивитися. Також неможливо залишити поза увагою королівський сад, в якому за наказом Фердинанда І в XVI столітті побудували літній палац для королеви Анни. Цей палац у стилі Ренесансу, також відомий як Бельведер, залишається однією із найелегантніших архітектурних пам'яток комплексу Пражського граду. А пізніше, у XVIII столітті, імператриця Марія Терезія провела капітальний ремонт Празького граду, ще більше підкресливши його бароковський стиль. За її правління замок перетворився з фортеці на велику королівську резиденцію. Ще існує історія, що під Празьким градом пролягає мережа таємничих тунелів, які з'єднують різні будівлі і ведуть до прихованих шляхів втечі. Хоча деякі ходи були знайдені, багато з них залишаються вкритими таємницею, надихаючи історіями про заховані скарби та забуті шляхи. Один тунель за чутками веде до річки Лтави, а інший нібито використовувалися алхіміками для контрабанди золота. Такою вражаючою і дуже пізнавальною була наша подорож. Дуже цікава історія створення та перебудови Празького граду. Більше за все вразила, звісно ж, його архітектура. Поєднання різних стилів – це просто без слів. Сподіваємося, що вам також сподобалась подорож, історія від нас. Тому пишіть коментарі, підтримуйте канал лайками і надалі буде ще багато чого цікавого. А на сьогодні все. До зустрічі!